Вітаємо всіх на каналі Колекціонер Кривбасу. Ми продовжуємо рубрику «Обігові монети України». У готівковому обігу наразі залишаються розмінні монети номіналами десять та п'ятдесят копійок, обігові монети номіналом одна гривня старого зразка. На нашому каналі ми вже знайомились з монетами номіналу одна, дві та п'ять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року. Сьогодні ж поговоримо про монету десять гривень, яку Національний банк України ввів в обіг третього червня дві тисячі двадцятого року. На аверсі монети зображений малий державний герб України, рік карбування дві тисячі вісімнадцятий, написи «Україна» десять гривень і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети бачимо зображення гетьмана України Івана Мазепи та круговий напис «Іван Мазепа». На монетах, як і на банкнотах, зображений гетьман України Іван Мазепа. Він був дуже освічений. Крім рідної мови, вільно володів польською, російською, італійською, німецькою, французькою, татарською мовами, знав латину. У його резиденції в Батурині було зібрано величезну бібліотеку, колекцію зброї та картин. Іван Мазепа придбав Пересопницьке Євангеліє, яке згодом подарував Переяславському кафедральному собору. Нині це національна святиня України. Президенти України під час інавгурації присягають народові не лише на Конституції, а й на Пересопницькому Євангелії, яке символізує історичні корені української духовності. Усі обігові монети зразка дві тисячі вісімнадцятого року відрізняються між собою за масою, товщиною, діаметром, зображенням та матеріалом, з якого вони виготовлені, а також рифленням гурту, третій бік монети. Діаметр монети номіналом десять гривень складає двадцять три з половиною міліметри, товщина дві цілих три десятих міліметри, а маса шість цілих чотири десятих грама. Обігова монета України номіналом десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року карбується для обігу і наборів підвищеної якості для колекціонерів. Ви бачите тираж і вартість монети за каталогом «Монети України» Максима Загреби. Монета є дійсним платіжним засобом України та обов'язкова до приймання без будь-яких обмежень за її номінальною вартістю до всіх видів платежів, а також для зарахування на рахунки, вклади, акредитиви та для переказів. Громадяни можуть одночасно розраховуватись і монетами, і банкнотами номіналу десять гривень.
Дякуємо за увагу! Будемо вдячні за вподобайку та підписку. В наступних випусках обговоримо цікаві факти про обігові монети України. А щоб не пропустити наші нові відео, натискайте дзвіночок. До нових зустрічей на каналі Колекціонер Кривбасу.